Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми поговоримо про справжню парфумерну легенду, про справжню ікону, на яку моляться неймовірна кількість жінок. Я була серед них і тепер маю можливість не просто згадувати парфуми Climat від Lancôme, які тримала в руках в дитинстві і запах яких запам'ятала на все життя, але і насолоджуватися туалетною водою сучасною, яку, на жаль, уже встигли зняти з виробництва, але вона для мене є на тепер найближчою за звучанням до тих парфумів прекрасних, які я так і не забула. Однак, на сам кінець я ще додам відгук на цей аромат моєї мами, яка, послухавши його на своїй шкірі, сказала, що ж вона думає, чи схожий цей аромат на її парфуми Climat. А також дочекайтеся інформації про один дуже цікавий аромат, який, очевидно, є предтечею Climat та всіх решта ароматів, про які сьогодні йтиметься у цьому відео. Я дуже вдячна моїм глядачкам, які попросили мене зробити порівняння Climat та Dia від Amouage, тому що цей аромат, який створив Жан-Клод Елена для бренду Amouage, є, на мою думку, чи не найближчим за звучанням до Climat. Тепер у мене є сам аромат Climat в туалетній воді, і він є для мене все ж таки найближчим, і йому я ставлю десять балів з десяти за схожість. А Dia я ставлю дев'ять балів, однак ця схожість просто неймовірна, і я вважаю його просто е, прекрасною заміною. А також я додам іще ті аромати, з якими я знайома, і які я і купувала у вигляді семплів в першу чергу, для того, щоб замінити Climat. І що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Але перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, якому нещодавно виповнилося шість років. Вже шість років я тут розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. У мене є кілька списків відтворення, де ви можете знайти дуже багато цікавої інформації про парфуми. Будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. І нарешті розпочинаємо. Отже, починаємо порівняльний аналіз. На одну руку я нанесу Climat в туалетній воді, а на іншу пробник Dia від Amouage. У мене фірмовий пробник Amouage зроблений в Омані. Це, можливо, важливо для багатьох, і концентрація цього аромату парфумована вода, на відміну від Climat туалетної води. У старті цих двох ароматів є для мене очевидні відмінності. І взагалі, коли я познайомилася з ароматом Dia від Amouage, коли замовивши семпл на Notino, це було іще, напевно, років п'ять тому, можливо, трохи більше навіть, шість. І я зрозуміла, що мені він абсолютно не нагадує Climat, і я була навіть дуже розчарована, але з часом, прислухавшись до його розкриття, до бази, я зрозуміла, що схожість дуже-дуже висока. Але старт якраз це те, що я назвала б чимось, що навпаки віддаляє мене від Climat. Однак цей старт все одно дуже гарний. Він немов би більш такий приглушений, на відміну від Climat в туалетній воді. Він немов би більш оксамитовий, але водночас тут вступають в дію з самого початку альдегіди, і вони немов би не мильні, як в Climat, і не такі пронизливі і різкі, а більш лакові, лаковані. Досить швидко вони переходять у щось таке, знову ж таки, мильне, м'яке і навіть оксамитове. А альдегіди в Climat звучать довше, і вони звучать як такі, як я вже сказала, пронизливі, водночас не надто, ні, не надто пронизливі, вони теж м'які і мильними стають з часом. І найважливіше для мене, що вони не є восковими. Альдегіди в Climat для мене більш свіжі і більш мильні. Отже, старт різний. І старт Climat одразу мене переносить до дитинства. Dia Amouage переносить трошки пізніше. Також в Dia є така відмінність, як додаткова підсолодженість, яка не характерна, як на мене, ні для парфумів Climat, ані для туалетної води. Ба більше, коли я замовила собі семпл на Notino, там не було цієї солодкуватості. А тут вона в фірмовому пробнику, який я замовила рік тому, вона є. І це немов би такі солодкі конвалії, солодкі конвалії на нічній галявині таємничого лісу з дубовим мохом, звісно. Чому я так відчуваю цей аромат? Тому що розкриття Dia від Amouage є дуже цікавим. Додається глибина, аж до шкіряності, є нотки ладану, але дуже неяскраві. І цей аромат додає, немов би, такої таємниці, додає м'якості, глибини, і о, він є при цьому не дуже стійким, і це дуже дивно. Цей аромат, як для парфумованої води, не дуже гучний і не дуже стійкий. А туалетна вода Climat має дуже пристойну стійкість, я б сказала, таку саму, як парфумована вода Dia від Amouage. І розкриття теж відмінне. Воно не містить уже аж такої глибини, але певна шкіряність, вощена шкіра тут присутня абсолютно чітко для мене, що навіть несподівано. Хоча база досить багато туалетної води, і зараз ми перейдемо до пірамід. Також тут характерну, дуже важливу роль відіграє персик, додаючи персиковості цьому аромату, а також певної кислинки. І взагалі він і гіркуватий, і кислуватий, і свіжий, і мильний, і квітковий. Із квітів я б тут виділила ірис.
а не конвалію, а в Dia, як я вже говорила, це саме конвалія, і вона солодкувата. На певному етапі розкриття ці аромати звучать дуже схоже, але і свої відмінності у них є, і вони прекрасні. У мене навіть виникла ідея носити їх разом. Можливо, Dia від Amouage містить ті, ті низькі глибокі ноти, яких трохи бракує туалетній воді. Хоча вона мені все одно дуже подобається. Це прекрасний е, жіночний е, мильно-квітковий аромат у найкращому розумінні цього слова. Це я зараз про Climat в туалетній воді. І є певна вінтажність у звучанні, і, можливо, трохи менше такої вінтажності у Dia, але обидва ці аромати – це сто відсотків класика, яка не має яскравого ретро-звучання. Це класика на будь-який час. І перед тим, як порівняти піраміди, давайте згадаємо, якою ж була піраміда першого аромату Climat, власне кажучи, який він з'явився у парфумах в шістдесят сьомому році. Його автор Жерар Гупі. Альдегіди, нарцис, конвалія, фіалка, жасмин, троянда, тубероза, ветивер, цивета, розмарин, сандал, персик та боби тонка. І дуже багато з цих нот є у моїй туалетній воді. Хоча, одразу скажу, що уже в ній немає цивети, це важливо, цивета – це тваринна нота. І справді тваринності в цьому ароматі я взагалі жодної не відчуваю. Можливо, зовсім мінімальну, яка нагадує анімалістичність квітів, але ні, все ж таки ні, це дуже чистий мильно-квітковий аромат для мене. А також немає розмарина, такої екзотичної, достатньо ароматичної ноти, і е, немає ветиверу та туберози. Однак ветивер і тубероза є в іншій версії, яка існувала приблизно той самий час, що і моя туалетна вода, принаймні я знайшла її як аромат, що вийшов п'ятнадцятого року, тобто десять років тому. І це видання називалося Edition Mythique, тобто видання міфічне. І тут якраз є і тубероза, і ветивер, а також є зелені ноти, яких знову ж таки немає у моїй туалетній воді. І нарешті ми підійшли до туалетної води, яку ви бачите зараз перед собою. І Wikiparfum пропонує такі головні ноти цього аромату: ірис, жасмин, сандал, гіацинт, конвалія, нарцис, фіалка, іланг-іланг, троянда з граса, мускус, альдегіди, амбра, бергамот, дубовий мох, персик та боби тонка. І як бачите, тут з'являється така нота, як гіацинт, її не було у попередніх двох пірамідах Climat, які я зачитувала. Я дуже задоволена багатством звучання цієї туалетної води, вона просто прекрасна, вона неймовірна. У мене аромат вісімнадцятого року випуску, але він абсолютно прекрасно звучить, він в чудовому стані, йому сім років, але очевидно, що зберігався він дуже-дуже добре.
і дбайливо. А в піраміді Dia Woman від Amouage дві тисячі другого року заявлено півонію, бергамот, ваніль, цикламен, геліотроп, ірис, апельсиновий цвіт, цвіт персика, турецька троянда, мускус, кедр, інжир, дерево гуаяк, ладан, шавлія, сандал, таргон або тархун та листя фіалки. І альдегіди взагалі не виносяться сайтом Wikiparfum як важлива нота. І справді альдегідів тут немов би менше, немов би вони одразу злітають, як я говорила, вони лаковані, але дуже швидко пом'якшуються і немов би щезають. І це дуже м'яка оксамитова композиція, яка за нотами, як бачите, досить сильно відрізняється від туалетної води Climat, від будь-якого а, варіанту Climat від Lancôme. І це дуже цікаво, чому ж вони настільки схожі. І, можливо, тому що тут є цвіт персика, є ірис, троянда, сандал. Це те, що об'єднує ці аромати, але дуже багато що не об'єднує, як ви можете простежити. Є тут навіть ваніль, хоча я її не відчуваю. І мені б дуже хотілося, щоб у цього аромату все ж таки була більша стійкість. Якби я не купила собі туалетну воду Climat, то я б все ж таки з часом, бо цей аромат досить дорогий, я б, напевно, прийшла до того, що е, колись би зробила собі такий подарунок, е, накопичивши на нього певну суму. Це був би Dia від Amouage. Тож моя думка така, якщо одразу цей аромат не видається дуже схожим на Climat, варто дати йому ще один шанс. Так само і з туалетною водою. Можливо, спочатку вона може розчарувати, але я абсолютно не зачарована. Я одразу зрозуміла, що все прекрасно, що аромат надзвичайно схожий на парфуми, саме такими, як я їх пам'ятаю. Отже, туалетна вода Climat отримує від мене десять балів за схожість з парфумами Climat від Lancôme, а е, Dia від Amouage е, отримує дев'ять балів, але це дуже навіть висока оцінка, і це просто супер заміна, як я вже сказала, для Climat від Lancôme. І переходимо до тих ароматів, які мають меншу схожість з Climat, але все ж таки досить високу, і це буде вісім балів. Одразу для трьох ароматів. Вони народилися один за одним, і почнемо з того, який дихає в потилицю самому аромату Climat. Це парфумерна композиція шістдесят восьмого року Esty від Estée Lauder. І це квітково-мускусна композиція, вона не заявлена як альдегідно-квіткова. І в піраміді на Wikiparfum заявлено жасмин, іланг-іланг, сандал, гвоздика, квітка саме, ірис, конвалія, тубероза, троянда, мускус, коріандр, мох та полуниця. І альдегідів зовсім, зовсім немає. На жаль, цього аромату, як і двох наступних, про які я говоритиму, я вже не маю у семплах, але я їх мала, я їх носила і е, дивувалася, наскільки все ж таки це подібні на Climat аромати. Звісно, вони мають щось своє, абсолютно точно це не сто відсотків і навіть не дев'яносто відсотків схожість, але вона дуже відчутна. Принаймні, точно зрозуміло, що це один і той самий час, один і той самий напрямок, дуже схожі піраміди. І як бачимо, тут є і жасмин, і іланг-іланг, і сандал, ірис, конвалія, тубероза, троянда. Дуже багато схожого з пірамідою Кліма. Тож не дивно, що цей аромат так нагадав мені той аромат. шістдесят дев'ятого року з'являється Каландр від Paco Rabanne, тепер цей бренд називається Rabanne. Зараз цей аромат ще можна купити в туалетній воді. Його автор Мішель І, або я навіть чула, як його на американський манер називають, ну так дивно, ім'я Мішель, і називають прізвище Хай. Давайте подивимось на піраміду. Альдегіди, конвалія, троянда, сандал, бергамот, кедр, герань, гіацинт, мох, мускус, пудрові ноти, ветивер та амбра. Також дуже багато спільного, як ми бачимо, є з ароматом Кліма від Lancôme. І тут додається герань, додається пудровий акорд. І коли я знайомилася з семплом цього аромату, я розуміла, що схожість є, але Каландр для мене немовби більш теплий, хоча він немовби про метал, про металевий аромат, металеві квіти, але для мене він більш теплий, ніж Кліма, як не дивно, і він менш цікавий, більш тихий, принаймні сучасна туалетна вода. Вона мене не дуже вразила, і я зрозуміла, що хоч він і схожий, безумовно схожий на Кліма, я на ньому не зупинюся. Також я розглядала Yves Saint Laurent Rive Gauche. І е, для мене це дуже абстрактний за своїми квітами аромат, який дуже нагадує Кліма, знову ж таки, дуже нагадує Есті і Каландр. І е, з'явився він за різними джерелами шістдесят дев'ятого року або сімдесят першого. І його автор, як не дивно, також Мішель І або Мішель Хай, а також Жак Польш і Даніела Рош-Андре. Це квітково-альдегідний аромат, і е, для мене він абстрактний, але парфумерний критик, професійний, якого я дуже поважаю, Персі Лейс, говорить про те, що це, звісно, металева троянда. Він яскраво відчуває його саме як трояндовий аромат. Для мене троянда далеко не на першому місці, як і на Wikiparfum. Тут на перших місцях заявлені інші ноти – це гарденія, альдегіди, сандал, зелені ноти, жимолость, жасмин, троянда, іланг-іланг, бергамот, лимон, амбра, дубовий мох та ветивер. Отже, троянда десь всередині цієї послідовності. І для мене це все ж таки більш абстрактний, як я вже говорила, квітково-альдегідний аромат.
І настав час поговорити про те, який аромат найстаріший з усіх, які я маю сьогодні перед собою. Це парфумерна композиція шістдесятого року Мадам Рошас від бренду Rochas. І вона просто прекрасна. Я маю її також у семплі. Однак у мене семпл без спрею, і, відповідно, звучання може бути більш тихим, і, можливо, не всі, не абсолютно всі свої грані воно може продемонструвати.
Це чудова альдегідно-квіткова композиція. Для мене вона дуже фруктово-альдегідна, навіть не квітково-альдегідна, а фруктова. І зараз я розповім, чому. Я відчуваю, що немов би до цього квіткового букету додали сухофрукти, наприклад, курагу, або немов би це персик. Тобто ось ця ем, абрикосовість чи персиковість дуже поєднує для мене цей аромат з Climat в туалетній воді, зокрема, який я маю. Тут не заявлені персики, абрикоси, курага, нічого такого. В піраміді троянда, ірис, жасмин, альдегіди, конвалія, пачулі, сандал та неролі. Але я дуже відчуваю ось цю фруктовість, а також певну бальзамічність. Це дуже багата, глибока композиція. Вона має своє обличчя і схожа, в свою чергу, на інший аромат, про який я скажу. А що стосується порівняння з Climat, я можу порівнювати, як ми вже домовилися, з туалетною водою своєю, то ця схожість є, але вона не така, як попередніх трьох ароматів. І я поставила б сім балів. А от що його об'єднує з тим ароматом, на який він схожий, так це якраз Guy Robert і саме звучання. Це вже аромат вісімдесят третього року, і це Amouage Gold Woman, створений для бренду Amouage Guy Robert. Я його також маю у семплі іще з Notino зі старих часів. І це дуже-дуже багата за своїм звучанням композиція. Вона е, дуже східна, яскраво вінтажна зі свого старту, тобто я відчуваю пронизливий такий гіркуватий старт, який одразу нагадує про час, коли він був створений або якому часу він був присвячений. Але з часом він дуже сильно пом'якшується, стає приємним, мильно-кремовим, жіночним, ніжним, тілесним, прекрасним, від якого не можна просто відірвати ніс. Він заявлений на Wikiparfum як квітково-мускусний, і в піраміді заявлені жасмин, ладан, сандал, ірис, конвалія, троянда, мускус, сіра амбра, кедр, цивета та миро. І знову ж таки, альдегіди тут не виділяються, принаймні джерелом Wikiparfum. Прекрасна композиція, шкода, що в мене залишилась буквально там краплинка, і я не так багато його на себе наносила, більше аромат просто вивітрювався, коли лежав у мене всі ці роки. Але я щаслива, що все ж таки маю можливість навіть зараз іще трохи його на себе нанести, насолодитися цією красою. Він такий маслянистий. Так, старт у нього дуже гіркий і такий муф, для багатьох буде дуже ретро. І, здається, я відчуваю саме ті воскові і такі лакові альдегіди, які досить яскраві. Однак з часом, як я вже сказала, це зміниться, і аромат набуде дуже великої схожості з Мадам Рошас для мене, і навіть він є більш кремовим, більш жіночним, ніж Мадам Рошас. Мадам Рошас для мене більш бальзамічний, більш загадковий і менш тілесний, а ось Gold від Amouage дуже тілесний стає з часом.
І е, його схожість з Climat я визначаю на шість балів лише. Також шість балів від мене отримає Nude від Bill Blass. До речі, альдегіди цього аромату чимось нагадують мені Gold від Amouage, але вони іще більш яскраві, вони дуже такі, навіть хімічні для мене. І е, ось ця вся квіткова краса, яка є всередині Nude від Bill Blass, дуже важко пробивається крізь ось ці альдегіди, які досить довго тривають. І це дуже шкода, тому що сама композиція, те, як зібраний букет квітів, дуже навіть нагадує Climat від Lancôme. І дуже багато в цьому ароматі спільних нот. Нагадаю, що це композиція дев'яносто першого року від Софії Гройсман. І піраміда на Wikiparfum така: троянда, мускус, альдегіди, ірис, жасмин, нарцис, іланг-іланг, гальбанум, дубовий мох, сандал та ветивер. І нарешті п'ять балів отримує Afshan від Rasasi. Це арабський аромат. Rasasi – бренд, з яким я знайома дуже давно, і аромати від нього користуються популярністю, тому що вони є дуже бюджетними, але дуже якісними за звучанням. Afshan від Rasasi дуже-дуже цікавий тим, що за свою гучність та стійкість він дає фору абсолютно всім сьогоднішнім ароматам. А за звучанням цей аромат ще менше нагадує Climat від Lancôme. Це лише п'ять балів за схожість. І е, єдине, що я можу виділити, яку схожість, це зелені ноти, які на початку промайнуть і нагадають Climat, а також вощена шкіра, яка тут дуже яскрава. І вона справді є навіть в моїй туалетній воді Climat, шкіряність є в Dia від Amouage. Це дуже-дуже споріднює ці аромати. Однак цього недостатньо. Квітковий букет дуже відрізняється, як на мене, це більше ірисовий аромат. І е, інших нот я як таких навіть не можу виділити, можливо, тому що вони не заявлені в піраміді, і я не можу нафантазувати. Е, ноти достатньо абстрактні. Так само тут абстрактні спеції заявлені і абстрактні деревні ноти, тобто квіткові ноти, амбра, пряні ноти та деревні ноти. Ось така піраміда. Це аромат дві тисячі двадцятого року, і його порівнюють в першу чергу з Chanel номер п'ять, вважають гарною бюджетною заміною. Я яскравої схожості Chanel номер п'ять також не бачу. Однак він мені трохи нагадує за своїм вайбом First від Van Cleef енд Arpels. І цей аромат не потрапляє до моєї добірки взагалі, тому що зовсім не нагадує мені Climat від Lancôme. First нагадує мені Chanel номер п'ять ще більше, ніж цей аромат, і нагадує мені його своїм стартом, коли я відкриваю кришечку, я одразу відчуваю одеколонні ноти, які є в ароматі Chanel номер п'ять. Chanel номер п'ять – це вже зовсім інша історія, зовсім інша легенда та ікона. І саме тому First не потрапив, зокрема, до цієї добірки. І на сам кінець, як і обіцяла, враження від моєї мами про мою туалетну воду Climat.
Спочатку, коли вона нанесла собі на шкіру цей аромат, вона сказала, що їй не нагадує Climat цей аромат, взагалі, що зовсім інший запах. І я так трохи здивувалася, подумала, ну, у кожного своє сприйняття. Але потім, коли мама прийшла додому, вона написала мені, що схожість все ж таки є, аромат дуже нагадав їй саме той час, саме парфуми Climat, і довго тримався на шкірі, дуже яскраво відчувався навколо, тобто шлейфив, і я так розумію, що вона не одразу змила його навіть з рук, а наносила вона на цю частину руки, адже мала інші парфуми на своїх зап'ястках. Тож я дуже задоволена таким фідбеком і поділилася сьогодні максимально всією інформацією, яку я маю про цей аромат, про інші аромати, які тією чи іншою мірою схожі на Climat. Тож, сподіваюся, відео було для вас корисним. Будь ласка, поставте йому вподобайку, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Залишайтесь на ньому, бережіть себе і до зустрічі!